Читаємо молитву Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Тепер, кохані, підійдемо один до другого, передамо собі знак миру, як це теж є і в вашій церкві православній, і в нас, коли ми йдемо і кажемо мир тобі, або кажемо Христос посеред нас є і буде, щоб цей знак миру став для нас справді підтвердженням цієї молитви, як сказав отець Василій, молитви Господньої. І після передання знаку миру попросимо, щоб отець Андрій скерував до нас слово, прочитав нам молитву і поблагословив нас на завершення молитви. Тепер можемо один до одного підійти і хвилиночку дві, так, щоб ми могли передати собі цей знак миру.